Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і я би хотіла поділитися своєю думкою на один дуже цікавий коментар, який я недавно прочитала під одним із своїх попередніх відео, про те, що чоловіки, вони начебто от мають таку природу, яка мало не змушує їх зраджувати, тому що вони, от, ну, неможливо так, щоб вони просто постійно були з однією жінкою, адже от природою так влаштовано, що один і той же чоловік, він може е- розмножуватись скільки завгодно раз і може якомога більше жінок, відповідно, так скажімо, ну, своє потомство їм передавати, і, відповідно, вони від нього будуть народжувати. Тобто різні жінки від одного і того ж чоловіка будуть народжувати. А от жінка, вона з кількома би чоловіками різними, в неї не були інтимні стосунки, скільки би не був секс, все одно вона тільки один раз народить. А, відповідно, як природа придумала, значить так і потрібно робити. Тобто для чого тоді чоловік буде себе обмежувати, якщо йому просто отак закладено побільше мати потомство від різних жінок, побільше розмножуватись, побільше е, залишати слідів, так скажімо, е, від себе, щоб його потомство потім от продовжувало е, його. Як на мене, це повна е, дурня, що це якась причина, чому чоловік може зраджувати, а жінка не може. Це залежить тільки суто від того, яка людина взагалі. Тобто одна людина ніколи в житті собі не дозволить зраджувати, знаходячись у стосунках з кимось уже, а інша людина спокійно буде це робити і не бачити в цьому нічого поганого. А особливо це навіть не залежить від того, чоловік ти чи жінка, це залежить від якихось інших факторів, а не про те, як тобою там природа придумала, заклала і так далі. Тому от коли така дурниця постійно культивується, що чоловіки, вони просто от природою мають таке право, тому що в них от воно так є, що вони не можуть і не бачать сенсу знаходитись з однією жінкою, ну то хоча б скажіть про це тій жінці, тому що вона, може, не знає про це ваше право, що ви собі його придумали і хочете його культивувати. Можливо, вона думає, що ви чоловік, який хоче бути вірним і хоче бути тільки з нею, а ви постійно будете намагатися ходити кудись ще наліво, ну, тому що у вас така природа. А, тому старайтеся, старайтеся бути чесними, в першу чергу, із собою та з партнером у стосунках. І е, треба розуміти, що взагалі немає значення, наприклад, так само, хто головний в парі, хто платить. Це все залежить від того, як ви собі домовитесь у стосунках, як ви собі придумаєте, як для вас буде обох комфортно, а така у вас буде і е, е, ну, там, ситуація в цих же стосунках, і ви обоє, головне, що почували себе комфортно і обоє відчували, що ви є рівними. Тобто, щоб у вас була рівність у цьому плані у стосунках, хто що закриває, хто за що відповідає.
І якось намагатися щось пояснювати природою не варто, що, наприклад, якщо чоловік, то він зраджує, або якщо жінка, то вона куховарить, а якщо чоловік, то тільки він платить і так далі. Тобто це взагалі не має значення, бо хто там головний, бо якщо чоловік, то він мусить бути головний, хоч би він що робив, навіть якщо він взагалі нічого не робить, а жінка, наприклад, повністю забезпечує сім'ю, <laughs> все одно чоловік чомусь має бути головним. Він не має тоді бути головним, бо а, який тоді сенс жінці слідувати за таким чоловіком, якщо вона абсолютно все може дати собі сама, ще й того чоловіка на собі тягне, логічно, як на мене. Тому перестаньте от такими категоріями міркувати і дивіться по своїй конкретній ситуації. Ну, в принципі, це все, що я на сьогодні хотіла сказати. Тож, до нових зустрічей, підписуйтесь, коментуйте, і мені буде більше мотивації для того, щоб знімати для вас нові цікаві відео на якісь цікаві і корисні теми. До зустрічі!